Росія зараз заявляє, буцімто обмін полоненими зірвано. І це зараз активно розповсюджується в російських пабліках, на російських пропагандистських телеканалах, що нібито зірвали ці перем... цей обмін полоненими важливий для нас, саме зірвала Україна. Ми не розраховували на якісь домовленості із Росією, що Росія буде їх дотримуватися, але тим не менше зустріч в Стамбулі, перший раунд перемовин і обмін полоненими в форматі тисячу на тисячу дали надію, що після другого раунду перемовин і відповідно домовленостей в форматі тисяча двісті на тисячу двісті і обмін тілами шістсот на шість, перепрошую, шість тисяч на шість тисяч, що він все ж таки відбудеться. Дуже сподівалися, що Росія також зацікавлена, якщо не повернути своїх додому, то хоча б зберегти якісь відносини з американською стороною, яка зацікавлена у посередництві. Зокрема, Трамп зараз принаймні тримає ось це ось обличчя посередника. Він говорить активно зараз про те, що не готовий впроваджувати санкції проти Росії, тому що буцімто ще має надію на те, що Росія буде готова піти на якісь перемовини, можливо, навіть представити якісь адекватні умови миру і так далі. Сподівання Трампа поки що не зрозуміло, які у нього є аргументи для того, аби так сподіватися, тому що е, Росія зриває абсолютно всі домовленості, і от е, сьогоднішня риторика російської сторони тому є підтвердженням. Е, Російський представник Мединський, ось цієї так званої делегації, відзначив, що нібито нашій країні передали список із шестисот сорока полонених. Тіла українських захисників вже нібито зараз знаходяться в районі обміну полоненим, але буцімто українська сторона перенесла а, обміни на невизначений термін. Я пропоную зараз послухати, що ж сказав цей Мединський, так званий російський представник.
У повній відповідності до домовленостей, досягнутих у Стамбулі, ми підготували понад шість тисяч тіл українських воїнів Збройних сил України, які перебувають у заморожених рефрижераторах та спеціальних вагонах у формі Збройних сил України, багато з них з документами для передачі українській стороні.
В полном соответствии с достигнутыми в Стамбуле договоренностями мы э, подготовили более шести тысяч тел украинских бойцов ВСУ, которые находятся в рефрижераторах, замороженных специальных вагонах в форме ВСУ, многие из них с документами для передачи украинской стороне. Также подготовлены списки военнослужащих категорий раненые, тяжелобольные и молодые до двадцати пяти лет.
Також ми підготували списки військовослужбовців у категорії поранених, важкохворих та молодь до двадцяти п'яти років, яких ми також готові негайно передати українській стороні.
Примерно по тысяче двести человек с каждой стороны мы готовы также передать незамедлительно украинской стороне.
Близько по двісті осіб з кожного боку. Згідно із затвердженим у Стамбулі графіком, обміни мали розпочатися вже сьогодні.
Согласно утвержденному в Стамбуле графику, обмен должен был начаться сегодня. Наши представители прибыли на границу в пункт обмена.
Наші представники приїхали на кордон, у пункт обміну. Але, на жаль, ми досі не розуміємо, чому.
Однако до сих пор, к сожалению, мы не понимаем, почему.
Немає представників української сторони, немає делегацій, немає списків.
Там нет представителей украинской стороны, нет их делегации,
Нет списков. Мы еще раз призываем наших украинских переговорщиков строго соблюдать достигнутые договоренности.
Ми вкотре закликаємо наших українських переговірників неухильно дотримуватися досягнутих домовленостей.
Семьи дома ждут своих сыновей и мужей.
Сім'ї чекають на своїх синів та чоловіків вдома.
Тысячи семей получат возможность похоронить по-человечески
Тисячі сімей матимуть можливість поховати загиблих воїнів у гуманний християнський спосіб.
погибших солдат.
Ми на місці, ми готові виконати всі домовленості.
Готовы все договоренности.
Ми закликаємо вас брати своїх військових, приймати військових, хворих.
Призываем,
Давайте робити те, що мають робити люди.
заберите своих солдат.
У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими вже відреагували на сьогоднішню заяву Мединського і закликали російську сторону припинити брудні ігри та повернутися до е, конструктивної роботи. Зокрема, заяви ось ці російської сторони про зрив буцімто обміну тілами полеглих військових та полонених не відповідають дійсності і попереднім домовленостям з російською стороною. Е, У відомстві також відзначили, що загалом протягом тижня команди з обох боків вели роботу у двох напрямках щодо репатріації тіл загиблих військовополонених та обміну полоненими. Давайте послухаємо ось заяву координаційного штабу.
Щодо обміну полонених, Україна подала списки на обмін, сформовані відповідно до чітко визначених категорій, погоджених під час перемовин у Стамбулі. Тяжко поранені, тяжко хворі, за формулою «всіх на всіх», а також молоді військовослужбовці. Російська сторона передала інші списки, які не відповідають узгодженому підходу. Україна надала відповідні коментарі, і наразі наступний крок очікується від російської сторони. Щодо репатріації тіл, справді була досягнута домовленість. Дата не була узгоджена. Натомість, замість послідовного виконання домовленого алгоритму, російська сторона вдалася до односторонніх дій, які не були погоджені в рамках спільного процесу. На жаль, замість конструктивного діалогу ми знову стикаємося з маніпуляціями і спробами використати чутливі гуманітарні теми в інформаційних цілях.